Доброго дня, мене звати Савчук Ярина, я лор-лікар і хотіла б представити вам сьогодні такий цікавий клінічний випадок з інтригуючою назвою «Нетиповий абсцес чи нагноєна гематома в дитини». До нас звернулася дівчинка восьми років з батьками зі скаргою на підвищення температури до тридцяти восьми і п'яти протягом чотирьох днів, значної припухлості шиї справа, з головним болем, з болем в шиї справа, важкості при відкриванні рота та відмову від їжі останні декілька днів. А з анамнезу нам відомо, що тиждень до цього в пацієнтки була нежить, також була скарга на точковий біль в шиї справа. А батьки дівчинки зверталися до лікаря та було встановлено діагноз міозит. А також з анамнезу відомо, що дівчинка займається спортом, а саме карате. Протягом останніх чотирьох днів після візиту стан різко погіршився, з'явилися вище описані скарги, і в день звернення значно наросла припухлість шиї справа. А батьки викликали швидку медичну допомогу та були госпіталізовані з підозрою на паратонзилярний абсцес праворуч в лор-відділенні нашої лікарні. На приймальному відділенні оглянуті черговим лор-лікарем і локально було виявлено значний тризм при орофарингоскопії, асиметрія зіву справа, правий піднебінний мигдалик значно ротований до середини, але при цьому і правий піднебінний мигдалик, і лівий були не гіперемовані та без нальотів. Була значно припухла шия справа, болюча на дотик, було вимушене положення шиї, шкіра не була гіперемована, але достатньо щільна при пальпації. І в носовій порожнині набрякла слизова, але без патологічних виділень, і в носоглотці набряклі аденоїдні вегетації. Було встановлено попередній діагноз паратонзилярний абсцес праворуч під питанням та парафарингеальний абсцес праворуч під питанням. А в день звернення було виконано загальний аналіз крові та С-реактивний білок кількісний. Ми побачили значний активний запальний процес, значно підвищений С-реактивний білок та лейкоцитоз. А також було виконано ка те м'яких тканин шиї з контрастом. І, і а, на цьому слайді ви можете побачити а, відео в трьох проекціях, і в правому парафарингеальному просторі ми а, побачили округле рідинне утворення з чіткими контурами, а, так, яке розташоване достатньо близько до судинного пучка шиї та шийну лімфаденопатію. Попередній діагноз по результатах ка те – парафарингеальний абсцес праворуч. В цей же день було проведено видалення правого піднебінного мигдалика під загальним знеболенням, також аденотомію класичним методом та ревізію правого паратонзилярного та парафарингеальних просторів. Але при цьому гнійних виділень не було отримано. А видалений мигдалик та аденоїдні вегетації було відправлено на патогістологічне дослідження та взято бакпосів з рани. А пацієнтка почала отримувати антибактеріальне лікування, це цефтріаксон та кліндаміцин.
І також парацетамол, як жарознижуючий, та дексаметазон, оскільки був присутній дуже значний набряк м'яких тканин шиї, також риназолін, глюкозу та стерофундин. На фоні відсутності динаміки клінічно та збереженні значної асиметрії та тризму на наступний день було прийнято рішення провести ревізію парафарингеального простору праворуч повторно. Під загальним знеболенням було проведено ревізію внутрішнім доступом, бокова поверхня глотки була набрякла, ніша правого піднебінного мигдалика вкрита фібрином, було проведено ревізію, але при цьому гною також не було отримано. Вирішено проведення контрольного ка те м'яких тканин шиї з контрастом і прийняття подальшої тактики за результатами ка те. Для кращого розуміння на кожному слайді є дати, щоб було зрозуміло хронологію подій. На цьому слайді ви бачите ка те м'яких тканин шиї з контрастом від п'ятнадцятого числа і в правому парафарингеальному просторі округле утворення рідинного вмісту, тобто в порівнянні з ка те від чотирнадцятого нуль четвертого відсутня позитивна динаміка. Утворення зберігається, але воно дещо змінило свою форму. Після результатів ка те було прийнято рішення про ревізію зовнішнім доступом. Було проведено розріз на шиї справа під кутом нижньої щелепи, також під загальним знеболенням було пройдено в глибину тканини, видалено лімфатичний вузол справа, проведено ревізію крилощелепного простору, правого парафарингеального простору, але гнійних виділень також не було отримано. Було встановлено стрічкові дренажі та навідні шви навколо рани, рана повністю не ушивалася і було встановлено пов'язку. А п'ятнадцятого числа була відміна цефтріаксону, до лікування додано меропенем, і пацієнтка продовжувала отримати все інше лікування. А шістнадцятого числа було виконано загальний аналіз крові повторно, це реактивний білок кількісний. Ми побачили, що є, є деякі зміни, але це реактивний білок все ще підвищений значно, і також відмічається лейкоцитоз. А в цей же день було проведено ревізію після операційної рани, парафарингеального, крилощелепних просторів праворуч, і в ході відсепарування м'яких тканин по внутрішній поверхні кивального м'яза праворуч, ближче до його заднього краю, було отримано близько десяти мілілітрів рідкого гною, тобто було дреновано вогнище інфекції, що не зовсім локалізація процесу не зовсім відповідала локалізації на ка те. Було встановлено стрічкові дренажі та також навідні шви навколо рани. І ми бачимо повторний результат аналізів на вісімнадцяте нуль четверте, і тут вже відмічається значна позитивна динаміка, тобто значно знизився С-реактивний білок, значно знизилися лейкоцити, І контрольне К Т від вісімнадцятого нуль четвертого. Тут ми бачимо, в прав-, в правому парафарингеальному просторі вже не визначається вогнище інфекції, а й лише пухирці повітря в місці попередньо сформованого абсцесу і по ходу встановлених дренажів, тобто значна позитивна динаміка. А, в-, та-, також в цей же день було проведено ревізію парафарингеального та крилонижньощелепного просторів справа, було взято бакпосів з рани, але в майбутньому, на жаль, ми не отримали росту мікрофлори. А, При проведенні ревізії вже не було отримано гною, тільки сукровичні виділення, при цьому м'які тканини рихлі, інфільтровані, було встановлено трубчасті дренажі в парафарингеальний та крилонижньощелепний простір, також навідні шви навколо рани. А, на-, тут ви бачите бакпосів, який ми, е, отримали, а, він був виконаний в перший день звернення. Так, до лікування було додано метронідазол та флюконазол. А, і в подальшому щодня проводилися перев'язки рани. А, під час перев'язок гнійних виділень більше не отримували. А при огляді дитини вимушене положення було, е, в динаміці набагато менше, тризм набагато менш виражений, відновився апетит, тобто значна, клінічно значна позитивна динаміка. Але, е, з'явився вологий кашель, і в зв'язку з чим були викликані педіатри на консультацію. Вони порекомендували провести комплексне імунологічне обстеження, оскільки підозрювали імунодефіцит. Але результати свідчили тільки про запальний процес, і імунодефіциту не було виявлено. А, двадцять першого нуль четвертого під загальним знеболенням ми провели ревізію. По трубчастих дренажах була незначна кількість серозної рідини, і ті дренажі було видалено, і двадцять третього числа по стрічкових дренажах також ми, а, отримали незначну кількість серозної рідини, і стрічкові дренажі також було видалено. А, і двадцять третього числа при огляді, а, при фарингоскопії ми побачили, що обмеження відкриття рота не спостерігається зовсім, асиметрії зіву немає, ніша правого піднебінного мигдалика покрита фібрином, при цьому слизова рожева, волога, а, асиметрії припухлості шийної ділянки справа не спостерігається, тобто значна позитивна динаміка. А, і пацієнтка продовжувала отримувати антибактеріальну терапію в умовах денного стаціонару. А діагноз, який ми сформували при виписці, це є парафарингеальний абсцес праворуч з поширенням на м'які тканини задньобокової поверхні шиї. А, і для контролю було рекомендовано К Т м'яких тканин шиї з контрастом на восьме нуль п'яте і продовження лікування в умовах денного стаціонару під спостереженням. А, на цьому слайді ви можете побачити, а, динаміку загального аналізу крові та С-реактивного білка кількісного, тобто зна-, зна-, значне покращення. І це контрольне К Т м'яких тканин шиї з контрастом від восьмого нуль п'ятого. А, с-, і тут ви бачите в трьох проекціях, що в правому, а, парафарингеальному просторі не визначаються ніякі рідинні утворення, асиметрії не виявлено, а лише залишкові, а, явища запального процесу.
І питання, яке ми б хотіли винести до обговорення, це яка локалізація первинного вогнища інфекції в цьому випадку є можливою, і чи могла первинна гематома м'яких тканин шиї, або кістозні утворення, або запальні зміни привушної залози стати передумовою розвитку парафарингеального абсцесу з поширенням на м'які тканини шиї. Дуже дякую за увагу, сподіваюся, що це було цікаво.
Я вам дуже дякую за клінічний кейс, такий справжній отоларингологічно-хірургічний, знаєте, і я вам дуже дякую за ту наполегливість, яку ви проявили у, все-таки у шляху до встановлення правильного діагнозу. Ми фактично всі маємо, скажімо так, анамнез хірургічної роботи. І от, Сергій Михайлович, наша колега запитує про е, таке, е, все-таки дитина займалась спортом, вона каратистка, і відмічає в анамнезі травму шиї. Ну, там десь її вдарили. Чи могла бути нагноєна гематома от, е, причиною ось от такого абсцесу?
Я вважаю, що по термінам не відповідає раз, щоб нагноївся гематома повинна пройти більш ніж тиждень. Це два. Далі, гематома дасть флегмону, а не абсцес.
Травма скільки?
Абсцес – це осумкований такий запальний процес, а флегмона і гематома – це розлите запалення. І тому я вважаю, що це, можливо, лімфоузіл, це, можливо, ну, інші якісь фактори. Але я лишній раз бачу, що роблять те, що вміють. Вміють удаляти мигдалик і аденоїди. Зробили. Навіщо? Об'ясніть мені. Ну да ладно, це вже таке риторичне питання.
Е, е, ну, десь, Сергій Михайлович, я би погодився стосовно аденотомії у цього пацієнта, так? Ну, але діагноз стояв як парафарингеальний абсцес і як елемент доступу до парафарингеального простору була проведена тонзилектомія. Тут ніби, Юрій Володимирович, як ви вважаєте?
Ну, досить атиповий е, клінічний випадок, і е, дійсно дуже приємно, що ми так детально його розглядаємо, адже це в лікарській практиці досить рідко зустрічається, і це досить важкий пацієнт. Взагалі, коли однобічний процес і у дитини, це досить складна ситуація, тому що він може виникати в заглотковому просторі, в парафарингеальному просторі, звичайно, може ускладнюватися і таким флегмонозним перебігом, що можливо навіть було очікувати в даній ситуації.
І насправді тут я розумію тактику ведення такого пацієнта саме з точки зору доступу до розкриття абсцесу, оскільки збереження тризму, температури, важкості стану потребувало максимального саме розкриття і дренування, адже закон хірургії, поки ми не розкриємо, поки ми не будемо мати одужання пацієнта, поки ми не, не роздренуємо. А така атипова локалізація його ще за кивальним м'язом і зміщенням, ну, говорить про те, що такий сформований абсцес міг, власне, бути, і зараз тільки можемо здогадуватися, чи це за рахунок гематоми чи мікрогематоми, яка могла зміститися по лімфатичній системі, або ж навіть дійсно травмований лімфоузел, тому тут уже тільки можна після факту вже цього клінічного випадку розглядати цих дві теорії. Але мені дуже імпонує такий покроковий ретельний підхід як з діагностикою, так і з розумінням того, що навіть на фоні антибіотикотерапії пацієнта не наступало одужання, і це говорило про сформований уже дійсно абсцес, до якого потрібно максимально швидко було дійти.
Можна я додам, якщо на рахунок аденотомії, чому вона була проведена? Тому що первинно ми не розглядали, що це як ну, нагноєна гематома. Ми бачили вогнище, яке начебто в парафарингеальному просторі, але воно значно вище, ніж мигдалик, і ну, орієнтовно десь між носоглоткою і ротоглоткою. Тому вирішили зробити аденотомію теж, щоб дійсно, так як сказав Юрій Володимирович, знайти вогнище, як знайти доступ, як роздренувати це вогнище. Але коли не отримали вже гнійних виділень, то тоді вирішили зовнішнім доступом зайти. Тому була ну, обрана така тактика, щоб це було максимально щадно для дитини.
Може, я щось не розумію щодо дітей. У дорослих це не таке рідке явище, такі парафарингеальні нагноївшися лімфоузли тощо. І всі йдуть тільки зовнішнім доступом, а не через рот. Не дай Бог, потім вскриєш оттуда і оттуда, і буде свищі. Це дуже тяжко через рот добратися до яких більш глибоких утворень на шиї. Тільки зовнішній доступ зразу треба було йти. Ну, я ж кажу, це дорослі та навіть не обсуждається.
Е, ну,
З зовнішнім доступом попереду кивального м'язу зміщується і виходять спокійно, тим більше є комп'ютерна томограма. Які тут труднощі?
е, дякую, Сергій Михайлович. От, ви знаєте, е, е, я думаю, що ми можемо, врахуванням того, що це дитина, е, от місце розташування цього абсцесу дуже-дуже подібне на е, вроджену бокову кісту шиї. І можна розглядати варіант нагноєння цієї бокової кісти шиї, тому що саме там вона і локалізується. Це, це її локалізація, так? Ну і е, От я згадую, коли ми проходили, як кажуть, ази отоларингології і хірургії голови і шиї, у нас була чудова книжка, яку написав наш дуже великий вчений архієпископ Лука. Ми його знаємо під назвою Войно-Ясенецький. І у нього там детально описані ось оці всі флегмонні флегмони, абсцеси шиї і так далі. Я тут не зовсім погоджуюся з діагнозом парафарингеальний абсцес. Він не зовсім відповідає локалізації, так? І в даному випадку ми маємо абсцес, який дуже характерний для так званої акцесорної ділянки. Вона якраз знаходиться е, під е, кивальним м'язом у верхній третині шиї, у тому місці, де добавочний нерв робить петлю, відходить і його петля заходить у кивальний м'яз, і там є достатньо велике скупчення пухкої клітковини. І саме ось ця акцесорна ділянка, і е, вона характерна для неї саме е, тризм, е, тому що е, задіяний в запальний процес не тільки внутрішній криловидний м'яз, як це буває при е, паратонзилярному абсцесі, так? А там іще задіяний зовнішній е, криловидний м'яз, який також відповідає за відкривання рота. І, власне, коли ви пішли зовнішнім досвідом і піднялися туди до гори і назад до цієї ділянки, то ви і отримали ось оцей вміст. Так? Складно сказати, чи це кіста, чи це гематома, чи це нагноєний лімфовузол ось цієї акцесорної ділянки, але все знаходиться там. Тому я би назвав цей діагноз не парафарингеальний абсцес, а я би назвав е, глибокий абсцес шиї.
Я вважаю, що якщо це кіста, то чекайте рецидив.
Так, от якраз я про це і хотів, що нам треба би було, тому що мені доводилося оперувати кількох дітей, у яких були от такі рецидивуючі абсцеси, глибокі абсцеси шиї, вони вскривалися і так далі, і потім я оперував. Тобто тут вам треба диспансерне спостереження вести саме в цьому контексті, так? Тому що не виключено, ви не могли побачити цю кісту, вона дуже делікатна, так, і в умовах гнійного запалення ви її не могли ідентифікувати. Але коли вона є, чекайте рецидиву.
Ну, будемо спостерігати ще пацієнтку, так?
Чекайте рецидиву. Е, можливо, ви ще щось хотіли, Ірина Ігорівна, спитатися у нас, якісь коментарі?
Ну, хотіла додати, що нещодавно у нас був схожий випадок, також, скоріш за все, що це парафарингеальний абсцес, ну так, закон парних випадків, як ви кажете, що повторюється.
Угу. Ну, і ви його вскривали зовнішнім доступом.
Ми його зовнішнім доступом, так, так, зовнішнім доступом також.
Відсутність флори свідчить про те, що це анаероби.
Ну, ми розглядали, ми розглядали, що це анаероби.
Так, і от, власне кажучи, відсутність флори, і вони великі молодці, то, що вони призначили метронідазол в схему лікування. Да? Оце якраз призначення, яке орієнтовано на анаероби.
Анаероби. Угу.
Тому я вам за це дуже дякую. Шановні колеги, кілька слів в якості коментаря. Сергій Михайлович.
Ну, я вже казав, що мій погляд – це абсцес, можливо, киста, саме глибоких відділів шиї. І ви не застосовували, на жаль, пункційний метод дослідження. Ну, в подальшому у вас з'явиться більше опиту, і ви будете підходити, як вже зробили, тільки що сказали, зовнішнім доступом на подібні запальні процеси на шиї. Це безпечніше, це більш ефективніше і можливості краще в подальшому цей процес контролювати і вилікувати ці, цю дитину.
Дякую, Сергій Михайлович. Юрій Володимирович.
Ну, я хотів би зауважити, що саме симптоми у дитини, які зберігаються, а це і тризм, і важкість перебігу захворювання, і гіпертермія, і відсутність динаміки на тлі антибіотикотерапії, це саме є такі основні напрямки в плані пошуку локалізації абсцесу і його дренування. І із практики, із тих спостережень, скільки були, ну, з, в моєму досвіді, все-таки у дітей ми надаємо перевагу е, такому внутрішньому доступу, але пункційним методом, шляхом уже саме пункції і отримання пунктату при цьому, е, і це визначає якби е, покроковий такий е, хід до розкриття даного абсцесу. І рідко, коли ми все-таки зовнішнім доступом йшли у дітей, оскільки вираженість уже саме лімфоїдних, лімфоїдної тканини, саме в вигляді лімфовузлів в тій аксилярній ділянці, про яку говорив Василь Іванович, саме вона значно меншою є в порівнянні з дорослими. Тому перевага все-таки от пункційному методу і розкриттю. Але за наявності вже такого методу контрастування з комп'ютерною томографією, це і має визначальне значення вирішити доступ до даного абсцесу.
Ну що, шановні колеги, я дуже дякую вам за детальне обговорення. Ірина Ігорівна, я вам дякую за такий серйозний клінічний кейс.
Дякую.
Ми всі вчимося один у одного, так, і сьогодні, я думаю, ви отримали корисні лайфхаки на, на свою майбутню роботу, зокрема, стосовно пункційного методу діагностики, це дуже важливий і ефективний метод. Ну, але все-таки я думаю, що багато хто у вас може повчитися в наполегливості все-таки до, ну, до, до правильного діагнозу і, відповідно, правильного лікування. Я вам за це дякую.
Дякую вам дуже.